Привіт! Саме в цей час традиційно в ефірі Everyday News і я, Софія Єгорова. У Києві відбулася друга щорічна церемонія нагородження Business Gravity Awards. Ця премія є важливою подією для українського бізнесу, особливо в умовах війни, коли підприємці продовжують підтримувати економіку країни та допомагати армії. В умовах триваючої війни нагородження українського бізнесу набуває особливого значення. Війна змінила правила гри для багатьох підприємців, і окрім того, що вони допомагають відновлювати економіку країни, вони активно сприяють підтримці військових та постраждалих від війни. Це підтверджує важливість бізнесу як стратегічного елементу для досягнення перемоги. Цього року серед лауреатів премії були представники різних галузей – підприємці, громадські організації, медіа та волонтерські рухи. Премія відзначила тих, хто, незважаючи на складні часи, продовжує працювати та сприяти розвитку України. Це особливо важливо, оскільки підтримка бізнесу безпосередньо впливає на стабільність і майбутнє країни. Серед переможців і ми, еф ем ті ві, нас визнано медійною компанією року в Україні.
Бруно Марса та Леді Гаги.
Die with a Smile.
А як от народився ваш такий дует?
Е, я розповім. Я... <laughs> Добре. Е, я в Інстаграм записав кавер на цю пісню. Е, і мама Софії е, написала моїй мамі, запропонувала, е, щоб ми заспівали її в дуеті на концерті цьому. Е, е, не, правильніше, е, на премії. Е, ну, на премії, добре. Е, заспівали тут. Е, і ось так народилось ми. Е, ну, тобто це, на- це нещодавно тільки запропоновано, це десь коли? Е,
Три дні назад.
е, будемо збирати кошти для військових. Скільки ти збирала коштів?
Е, п'ятнадцять мільйонів гривень.
Напевно, премії мотивують, але більш за все мотивує те, що ми всі разом робимо. Це більш мотивує, тому що це майбутнє. Дуже мотивує, коли ти бачиш людей, які об'єднані одною ідеєю, яка збирає, ну, тут зібрані люди, які дійсно щось роблять. І тому це мотивує насправді. У мене дитячий проєкт, діти постраждали від війни, живуть у мене в прихистку.
Що діти зараз потребують, вони відрізняються від тих, які були в двадцять другому році чи двадцять третьому?
Кожний рік війна дуже змінюється. У двадцять другому році у нас були діти, які біжали просто від війни, окуповані території, це діти після окупації. Дуже важкі дітки, але ми з ними працювали, у нас гарний результат, у нас психологічна реабілітація. У двадцять третьому році додавались діти загиблих воїнів. І тут ми не можемо змінити ситуацію з їх життям, але ми можемо їх підтримати в саму важку їх годину, для того, щоб вони знали, що не просто так, знаєте, тому що навколо життя триває, а їхнє життя а, змінилося назавжди. І вони мають відчувати оцю нашу підтримку всіх українців, це дуже важливо. Для них, я просто знаю особисто. І вони з цим будуть жити далі. І знати, що мій тато, моя мама загинули не просто так. Це дуже важливо. І зараз ще додаються дітки, такий статус діти війни. Це дітки, які живуть близько кордону з Росією, на жаль, там дуже небезпечна умова, не тільки з Росією, але вони не можуть по якимось причинам поїхати, тому що батьки там будинки, людям нема за що їхати. І ми забираємо цих дітей, щоб вони хоча б жили в безпечному місті, навчалися, тому що у них нема школи вже три роки. Ви уявляєте, яка величезне покоління без освіти. І тому ми маємо збиратися, шукати один одного, щоб допомагати.
Якщо б сказали президент Кіше, то оплесків було б більше, да? Але перепрошую, сьогодні в мене не вечір стендапу, і в нас сьогодні дуже відповідальна і місія, і вечір, і взагалі справа. Перш за все, я хочу подякувати команді Phoenix Charity за ту роботу, яку вони роблять протягом трьох років війни. Я дуже радий долучитися до цього творчо. Я також, як музичний волонтер, роблю свої кроки, свої концерти, свої збори і вдячний тим людям, які підтримують нас, музикантів, всім матеріально, фізично і духовно. Я вам бажаю приємного вечора, доброго результату, нам всім скорішої перемоги і бажаю вам не складати руки і не здаватися. На самому дні у своїй війні бачу я маля, очі мовчазні, так розгублені, та не зіпсовані, хоч гримить земля, бачу промені, мені На світло, аби все розквітло, необхідно вкрай, чи стане тих сил крізь стіни бігти. Не питай, чуєш, не питай, до гори спиняли йти, до гори збирайся і знову йди. Світ міняється, а ми, ми не здаємось, ми не здаємось.
Я представник окремої президентської бригади, займаюся майже рік, ну от можна сказати, чотирнадцятого лютого вже буде рік, як займаюся проектом відновлення відпочинку та ментальної реабілітації нашої бригади в рекреаційних зонах України. І на таких заходах ми знаходимо, знайомимося з партнерами, які е, фінансують або допомагають в комунікації із власниками готелів, з власниками санаторіїв або фондів, які допомагають нашим діткам-сиротам, нашим родинам, п'ятиденний відпочинок в таких певних містах. Я більш так скажу, що зараз ми хочемо масштабувати цей проект і бачу декількох людей на цьому заході, які можуть цьому допомогти. Тому ми дякуємо всім, хто долучається. І сьогодні деякі з них отримують певні відзнаки, нагороди і запросили, щоб побачити і пожати руку їм і подякувати за їхню допомогу.
І кожен твій шрам за шрамом лікую своєю любов'ю. І всі мої драми в голову, коли я поруч з тобою. Я не боюсь нічого в світі більше, і я молюсь, щоб ти кохав сильніше, світи мами допоможе. Збережи, прошу нас, Боже, бо з тобою я непереможна.
Будь-який захід, він важливий для підтримки народу, тому що не можна замикатися в собі, не можна впадати в таку депресію, тому що це все пригнічує людину. Тому будь-який захід, премія, нагородження – це для людини будь-якої дуже і надто важливо. Я завжди за.
Ну, а для артиста взагалі теж, от, там, коли були якісь перші там премії, це ж теж якийсь був стимул е, рухатись вперед.
Звичайно, це і рухатися вперед, і це ставити перед собою нові прагнення, досягнення і мати успіх в цілому в житті.
Ну, плюс,
Тобто, да, цивілізація – наше все.
плюс сьогодні благодійна мета, да, тому думаю, ну, тому тут так багато артистів є.
Звичайно, ми можемо зробити благе діло, ми його робимо, співаємо, показуємо цьому світу, нашій країні, що ми незламні, непереможні, як називається моя пісня. І е, ми хочемо, щоб було вже набагато легше, краще в цьому житті. Тому я, як артист, можу подарувати свою емоцію, натхнення і надію на майбутнє.
Моє небо виростає, Наче сніг, залишиться навіки у сні, у сні. Візьми червоне яблучко з моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо це любов, то я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питає хто я, я зла королева. А ти тікай на всі чотири сторони.
Зараз уже в нас іде довгий час війна. На початку це, на мою думку, було не актуально. А зараз люди видихались, їм потрібна якась енергія, звідкись її черпати. Я не знаю звідки, з усіх можливих джерел, від мене, від інших артистів, від, ну, звідки, звідки можна, звідти брати якусь енергію для того, щоб жити це життя далі, продовжувати, не зупинятися, допомагати всім, кому можна допомогти, і собі теж допомагати.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Хоч щось треба робити в будь-якому випадку. Зараз, як ти знаєш, дуже багато закривається бізнесів, і мій також був на грані цього закриття. Але все ж таки, ти знаєш, <laughs> овну сказати ні. І я такий, та ні, ви що, <laughs> ні. Тому, ну, я, я реально розумію, дуже багато закриваються, і моїх друзів дуже багато розорилися і втратили абсолютно все. Умови зараз дуже важкі. І тут не тільки про війну, тут зараз про те, що влада якось так робить, що, <laughs> що якось так дивно відбувається для всього бізнесу. Да. І це дуже важко. Навпаки, мені здається, зараз потрібно максимально підтримувати молодих, талановитих, які мають щось в голові, а не ті, всі тікають за кордон. Ну, ми ж маємо розуміти це. Тому мені здається, що треба попрацювати над тим, щоб робити максимальні умови для того, щоб відчувати себе добре. І мені здається, такі організації, такі концерти, такі благодійні заходи мають відбуватися для того, щоб якось хоч підтримувати. Ну, на мою думку, так.
Я тебе люблю, а ти мене не дуже. Я тебе люблю, а тобі все байдуже. Знов розбіжимося, не важливим справам. Знов любов погубить, та кому це цікаво. Я тебе знаю в усіх позах, спеку і морозах.
Я думаю, що будь-яка благодійність дуже важлива, тому що допомога в наш час – це на першому місці має бути. І чим більше добра, тим більше ми наближаємося і ближче до перемоги.
У тебе, ти взагалі колекціонуєш якісь от премії, якісь для тебе є такі от важливі, що вони тобі якийсь стимул дали?
У мене дуже багато дипломів різних, тому що під час війни я робила дуже багато благодійних заходів, заходів і сама, і була запрошеною на благодійні заходи. Тому не це є золотом, як то кажуть, не це, не це є чимось важливішим. Важливе – це емоції людей, яким ти робиш добро. От нещодавно я робила захід для діточок, ми їх вітали з Новим роком, трішки так з запізненням, але бачили ви їх очі. Вони отримали подарунки від партнерів з Великої Британії, тому що я є волонтером вже третій рік фонду «Перемога та майбутнє» Олександра Андріюка. І е, оце важливо, коли ти робиш добро. А дали тобі премію, не дали, Господь все бачить, люди пам'ятають, це головне.
Мені здається, що ці події, вони відбуваються не для того, щоб там підкреслити і роздати комусь якісь премії, а для того, щоб люди вкотре зустрілися одне з одним, побачилися, як ми сьогодні, да? От, і обговорили якісь моменти, які ми можемо обговорити в буденному житті. От, в такій атмосфері це сприймається набагато легше, це про, про підтримку одне одного, тому, а вже ж, вони важливі, тому що треба під це для підтримки духу одне одного, тому що зараз руки опускаються, і там ми знаємо про систему оподаткування, яка змінилася, да, з <laughs> дві тисячі двадцять п'ятого року. От, і тому ми сьогодні зустрілися, всі так посміхаємося одне одному і тримаємо одне одного за кулачки, і підтримуємо. Тому, а вже ж важливо.
Ну, сьогодні, до речі, Макс Гордієв сказав, що у нього був на грані закриття бізнесу якраз через оці всі нові оподаткування, але каже, але, але все одно, каже, не дочекають.
Да. Ну, ми лавіруємо, лавіруємо всі, да. Ми намагаємося утриматись, дуже, у мене теж два бізнеси, чи скільки, три? Три.
Е, От, і ми так, <laughs> ну, якось адаптуємося, ну, там ми зустрічаємося з колегами і обговорюємо, як вони виходять із ситуації. Ну, не те, щоб щось там обійти, ні-ні-ні, а як десь там уже утриматися, щось там не потратити гроші на те, що, на що витратити гроші. Ну, тобто це така історія е, про, знову ж таки, про обмін інформацією, про досвід. І це, ну, типу, премія, е, знаєте, є такі бізнес-зустрічі, де всі такі наумніки, а тут трошки інша атмосфера, тут якось легше все це проговорюється.
Анна Свиридова, ну звісно ж.
Боже, Анечка Свиридова, Разміку, наші фантастичні друзі, рідненькі.
Добрий день.
Обожнюю. Щасливі зустрітися з вами на цій сцені.
Це дуже важливо, бо, знаєте, є два фронти. Фронт, який нас захищає, завдяки якому ми живемо, і фронт, який може утримувати економіку нашої держави. Тому, коли з цього всього вибирають найкраще, це не балакаючи про хлопців, які на фронті, вони всі найкращі, але з бізнесу це важливо, бо ми донатимо, ми ж робимо ці премії, знаєте, не просто так для розваги, а ми донатимо для того, щоб ми з вами жили в вільній країні і спокійно могли жити кожну ніч, пережити кожну ніч.
Я знаю, що ваш бізнес працював навіть коли е, російські війська були під Києвом.
Так. Ну, ми багато допомагали, є багато подяк. Дійсно, ми з першого дня встали, зібрали себе в кучу і почали підтримувати наших військових, але е, це є тільки третя частина того, що роблять військові для нас. Вони захищають нас і дають нам змогу працювати і розвивати нашу країну.
Оксамитові троянди покололи пальці на руках, розірвалося намисто, обережно до думки вір, не шкодую помилятись, без кохання в світі темно жить. Ой, не знайду, не знайду я більше такого, як ти. Ой, не знайдеш, не знайдеш більше такого, як я. Ой, не знайду, не знайду я більше такого, як ти. Ой, не знайдеш, не знайдеш більше такого, як я.
Давай будемо чесними. По-перше, дуже багато бізнесу закрилося. Враховуючи податкову систему оподаткування за останній місяць, яку нам оновили, і вже закрилося двадцять дві тисячі підприємцям станом на початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скільки закриється ще, я не знаю. Вибачте, я не буду толерантною, того що я не вважаю, що потрібно толерувати те, що робить наша влада, враховуючи обставини в країні, враховуючи, що дуже багато людей у цій країні і так става-, Старалися виживати в даних умовах, в яких ми знаходимося вже третій рік війни. Але при всіх за і проти наша влада нам не допомагає, вона допомагає тільки собі, перш за все. Не знаю, в яких цілях. Обумовлюючи це тим, що нам потрібно поповнювати казну, так а яким чином ви будете поповнювати далі? Тому що це і гра в, гра в коротку, а є гра в довгу. Гра в довгу – це коли ти думаєш про тих людей, які ще залишились у цій країні, хочуть робити цей бізнес для того, щоб він розвивався, для того, щоб економіка України зростала, а не лягала. І тому я дуже приємно здивована і я дуже рада, що сьогодні е, тут є багато бізнесменів, які все ще працюють, які все ще процвітають, які все ще знаходять можливість е, розвивати свій бізнес е, в умовах війни і взагалі в Україні в сьогоденні. Тому е, можу тобі сказати, що я такі премії підтримую. По-перше, я знаю, що сьогодні ця премія благодійна і так само ми допомагаємо нашим хлопцям військовим. Ми будемо сьогодні, наскільки я розумію, робити збір. І це для мене ще одна з важливих характеристик, чому саме я сьогодні тут, та? Тому що ти знаєш, скільки спекуляцій з'явилося на фоні війни, і скільки людей кажуть, що вони займаються благодійністю і благодійними зборами, а насправді, куди ці збори йдуть, ми не знаємо і не можемо це відслідкувати. І я зрозуміла, що я хочу брати участь тільки в перевірених зборах, тільки в перевірених заходах, які дадуть можливість дійсно чимось допомогти і бути чимось корисною у своїй країні, своєму суспільству.
Старша зустріла у голоді, середня зустріла у холоді, а наймолодша у топі змін. Ай-яй-яй-яй-яй, а що стоїть любов? Все, що хочеш, а як зрадиш любов? Жить не зможеш, якщо любиш, палай, та не серця, а розлюбиш, благай. Щоб любов жила в серці, всі, всі, щоб любов жила в серці.
Ну а тепер я хочу почути, як співаєте ви. Ви готові? Я не чую!
У садибі на осоні малювали акварелі, мрійниці веселі.
Обов'язково важливо підтримувати нові бізнеси, але пам'ятати, завдяки кому ці бізнеси сьогодні можуть продовжувати свою діяльність. Тому що якщо наші бійці на фронті не будуть отримувати вчасно допомогу, вчасно пікапи, дрони і всю, все інше спорядження, то весь цей бізнес нікому не буде потрібен. Тому мені дуже подобається саме така соціальна складова нових бізнесів. Наприклад, одяг. От, прямі цілі колекції сьогодні випускають українські Дизайнери там тридцять відсотків, сорок відсотків з продажу йде на Зе Се У. От мені це подобається, і вони прям будують ці бренди на цьому. Тому дай Боже, щоб всі наші бізнеси були такими ж свідомими, і щоб наша держава підтримувала також бізнеси, тому що а, у нас збільшується кількість податків і податковий тиск. І я знаю, що ті бізнеси, які постраждали від війни, у них навіть немає податкових канікул. Це я знаю з особистого досвіду своїх рідних і близьких. Тому я дуже сподіваюся, що завдяки таким преміям ми будемо фасилітувати об'єднання держави і бізнесу.
За п'ятнадцять років компанія провела понад тисячу подій міжнародного масштабу, зокрема для всесвітньо відомої групи Scorpions та міжнародних конкурсів і бізнес-премія. Преміум Lab – це розкіш емоцій, майстерність деталей, і ви можете випробувати межі своїх можливостей. Бізнес зустрічається з мистецтвом організації Преміум Lab.
Велике дякую. Насамперед хочу сказати, що сама себе я не нагороджую. Суть в тому, що ми на е, два роки е, громадської організації Phoenix Charity е, відкрили сумісний з нашими партнерами проєкт. На мене змат, е, знають всі як власницю піар-агенції Марини Філіпенко. А сьогодні разом з Олександром Пашком називається і, Олекса... і Алексом Лебедєвим називається Преміум Лаб. Чекаємо на вас. Ми зробимо ваше свято та подію незабутньою.
Преміум Лаб, як це красиво, як це благородно. І як це надзвичайно важливо сьогодні бути разом.
Відзнака Марина Філіпенко забирає. Дякуємо! Дякуємо, Мариночка. Нехай розвивається компанія.
Надзвичайно важливо, надзвичайно. Я коли чую, хтось втомився, я не можу цього чути. Мені так це болить. Ми маємо сьогодні бути разом, ось так об'єднуватися з бізнес-колами, які відгукуються, які підтримують наші акції, які донатять і роблять дуже важливі речі для наших захисників і постраждалих українців. Це надважливо сьогодні. Нічого важливішого за це немає. Ну і відзначити їх. Чому ні? Тому що вони так важко досягають висот, це певні ризики, з якими вони зіштовхуються. І я коли бачу, як розвивається <laughs> бізнес в Україні, я думаю, боже, які це мужні, сміливі люди, уклін їм.
Треба креативити. Нам військові казали, що сьогодні треба тут навіть це якось себе презентувати так, щоб е, дали донати, щоб пішли.
Абсолютно. Військові з нами. І тому сьогодні дуже важливий день. Ми маємо показати, наскільки ми єдині і в своєму бажанні допомогти і підтримати наші Збройні Сили України.
Інформаційно-політичний портал року. Чекаємо вас.
Зараз нагорода буде для вас обов'язково ось.
Дякуємо, що надихаєте нас. Дякуємо, що ми разом в цей над- найвідповідальніший час для України.
Дякуємо Еф ті ві.
Уклін вам.
Дякуємо. І новини Live також, також передаємо нагороду.
Пані, раді зустрічі. І знову разом.
Об'єдналися на цій сцені. Це для вас.
І знову разом. Це все для вас. Дякуємо за добрі справи в ім'я нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо.
На сьогодні, під час війни, під час сингулярності та хаосу, дуже важливо об'єднуватися. При партнерстві та колаборації ми можемо досягти е, якомога більше е, для розвитку нашої країни, наблизити нашу перемогу. І сьогодні ми вдруге об'єднали представників, е, лідерів із різних векторів бізнесу, бренди, компаній, меценатів задля того, щоб показати всьому світу, які у нас лідери на всеукраїнському рівні. І також у нас сьогодні представники із різних векторів діяльності, від аграріїв, ай ті, і ну, всі юристи, всі, всі, не можна, всі вектори у нас є. І ось представниками однієї з сфер діяльності, це є компанія «Майкоп». І Оксана розповість саме, чим займається.
Е, Як у вас колаборація така вийшла?
Марина запропонувала, да, побачила нашу діяльність, запропонувала. От ми погодилися, були раді.
Відразу?
Нам приємно, коли помічають нашу діяльність, звісно.
Ну, взагалі, на третьому році війни е, зараз більше з'являється компаній, яких варто відзначати, чи, ніж це було, наприклад, у двадцять другому році. Бізнес, бізнес розвивається?
Так, бізнес розвивається, хочеться сказати, що і відкриваються компанії, стартапи за допомогою якраз премій, заходів, форумів, бранчі люди об'єднуються, знаходять загальні місії та розвивають нові вектори.
Кольорові сни, розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую сміх. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, з неба дощем, з неба, з неба дощем. Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, коли я розбиваю очі.
Церемонія Business Gravity Awards стала важливим сигналом для усіх українців. Бізнес продовжує працювати на благо країни, підтримуючи армію, відновлення економіки та допомогу тим, хто постраждав від війни. Ці премії надихають на подальші досягнення та укріплюють віру в силу українського підприємництва. Вони також підкреслюють, що лише об'єднаними зусиллями можна наблизити перемогу України. А якщо пропустили цей випуск або хочете переглянути будь-який інший, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp та TikTok. Я ж Софія Єгорова, чекатиму на зустрічі з вами вже завтра.